Друзі, всім привіт! З вами Taras Pozdnii, і ви могли помітити, що відео на моєму каналі виходить вкрай мало. А якщо бути точніше, то його майже не виходить. Чому? Відповідь досить проста. З початку 2022 року контент про гори був неактуальний, ну а потім в мене просто не було натхнення або часу. Лише іноді на короткі відео формату TikTok. Але все ж глобально я не планую закидати канал, я планую його розвивати надалі. І сьогодні в цьому короткому відео поділюся з вами декількома думками стосовно цього. Найперше, це мова. Вона буде лише українська і, можливо, коли мій рівень буде достатнім, англійська. Я знаю, що в мене багато глядачів з Казахстану, Латвії, Литви та інших дружніх України російськомовних країн. Але внутрішньо я навіть не можу робити російські субтитри до своїх відео. Тому, друзі, вам потрібно буде або адаптуватись, ну або відписатись від каналу. А щодо жителів РФ, вам би я радив відписатись від цього каналу, вам тут робити нічого. Була б в мене така можливість, я б його в принципі закрив би від території РФ, але поки я такої опції на Ютубі не знайшов, тому до побачення. Який же буде контент? Як ви розумієте, нових поїздок в гори і свіжого матеріалу зі сходжень до закінчення війни не передбачається. І, власне, всі мої Гімалаї – це координати Намче Базара на футболці. Але все ж я планую випускати ролики, і в мене є декілька ідей з цього приводу. По-перше, я планую з запізненням, обов'язково з запізненням, розповідати найцікавіші новини зі світу гір. Все ж таки одним оком я за цим спостерігаю і, повірте, в горах зараз відбуваються насправді неймовірні речі, про які дуже цікаво глибше докопатись і розповісти вам. Також я планую перекладати найбільш корисні та найбільш цікаві матеріали з тих, що вже опубліковані на сайті, і додавати нові інформаційні випуски на тему історії гір або якихось лайфхаків та порад, як це було раніше. Можливо, ще буде контент з наших волонтерських поїздок та якісь інтерв'ю з нашими друзями-військовими. Можливо, будуть випуски з їхніми лекціями та порадами. Я розумію, що основна тематика каналу – це гори, але все ж військовий контент, якщо він буде цікавий та корисний, зараз дуже актуальний і я теж буду його випускати. Скажімо так, не зовсім Цілеспрямовано його навряд чи буду шукати, але коли буду бачити, що ось цим потрібно поділитися, я це робитиму. Друзі, я не стану вам обіцяти суперрегулярного контенту. Скоріш за все, це буде один випуск в 2-3 тижні. Але це в будь-якому випадку значно краще, ніж було до цього, коли за весь час Великої війни вийшло скільки відео? Два відео, мабуть, чи три на каналі, і то з минулих матеріалів, і декілька шортсів. Наприклад, наступний випуск, він однозначно буде про Крістін Харілу, норвежку, яка здійснила сходження на всі 14 восьмитисячників за 92 чи 91 день, треба пригадати, і побила рекорд Німса. Це неймовірна історія, тож чекайте, я вже починаю готуватися і скоро вона буде. Бережіться і до зустрічі!